На Майдані Незалежності попрощалися з 41-річним старшим солдатом Андрієм Яремчуком. Його кума Олена Семенович пригадує, до військкомату він пішов у перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
2 роки був на кордоні з Білоруссю. От буквально 8 січня він потрапив в Бахмутський район, і вже 12 січня його не стало. Ніколи не бачила Андрія злим, сердитим. Він завжди посміхався, веселий, веселун, я не знаю, добряк, допомагав завжди у всьому, в чому тільки можна було допомогти, на нього можна було покластися.
Як відкриту і доброзичливу людину Андрія Яремчука згадують і його знайомі.
Завжди усміхненим, завжди такий привітний. Ніколи не пройде мимо, щоб не посигналить чи не проїде. Така вічна усмішка була, отаким я його знаю.
Щирий, добросердечний. Я тільки про нього знаю хороше.
До початку повномасштабного вторгнення Андрій Яремчук займався будівельними роботами, інформує прес-служба міськради. На фронті чоловік виконував обов'язки помічника кулеметника та водія. Потрапив під ворожий обстріл 12 січня на Донеччині, коли вивозив хлопців на позицію. Андрія Яремчука поховали на алеї Героїв кладовища Нове. Без чоловіка і батька лишилися дружина та 17-річний син. Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.